Минуло майже 2 місяці з часу внесення змін до законодавчих актів, що визначають порядок перебування дітей у громадських закладах у нічний час. У законі зазначено, що обмеження діє з 20 до 6 години. У цей час власники та персонал розважальних закладів мають право вимагати у клієнтів документи для підтвердження їх віку. Про порушників комендантського часу вони зобов'язані повідомляти правоохоронців, кажуть тернопільські міліціонери. Власникам закладів, які закривають очі на перебування неповнолітніх у їх установах, доведеться сплатити штраф від 340 до 850 гривень. Щоправда, в переліку є кілька винятків. Школярам не заборонено затримуватись допізна в кінотеатрах, театрах та філармоніях. Вже понад тиждень тернополяни не мають змоги насолодитись прогулянкою набережною ставом. Причина – страшний сморід, викликаний синьо-зеленими водоростями, які бурхливо тут розмножились. Особливо це явище помітно біля надставної церкви. Екологи пояснюють цвітіння тим, що тернополяни використовують миючі засоби з фосфатами, які стічними водами потрапляють до ставу. Купатися тут також не бажано. Хоча концентрація фосфатів у воді є замалою, щоб нашкодити шкірі людини, проте подразнення можуть викликати деякі види водоростей. Окрім того, цвітіння зменшує кількість кисню у воді. Від цього страждає та гине риба. Колоти тернополян, яких покусали підозрілі тварини, вакциною від сказу лікарі тернопільських медичних закладів не мають права. На вакцину наклали карантин на державному рівні через бюрократичні проблеми з перереєстрацією препарату. Така ситуація склалась практично в усіх лікарнях країни, винятком заклади, в яких зберіглась вакцина старої серії. Тому людям, яких покусали тварини з підозрою на сказ, залишається лише чекати. Якщо ж чекати нема бажання, чи є підстави вважати, що тварина таки хвора, можна звертатись в інші медзаклади. Для цього для початку треба з'ясувати, де є старі запаси вакцини, та написати заяву на ім'я головного лікаря про бажання там обслуговуватись. Проблеми та перспективи розвитку регбі в Тернополі обговорювали 29 липня на зустрічі з представником Федерації регбі України. Вже за кілька місяців у нашому місті стартує національний проект з цього виду спорту. В планах також переформування одного із футбольних полів на регбійне. Сприятиме в цьому і обласна, і міська влада. А вже з вересня на базі обласної школи вищої спортивної майстерності стартує програма розвитку дитячого регбі. Школа верхової їзди для дітей працюватиме в Тернополі з 27 серпня. Планується, що тут зможуть займатися діти хворі на церебральний параліч. Школа верхової їзди буде розміщена у парку Топільче поблизу зоокутка. Наразі тут готується ділянка та вольєри для тварин. Триватимуть заняття 4 місяці до перших холодів. З усіма вершниками працюватимуть тренери, які вчитимуть, як правильно сидіти та керувати, а також проводитимуть з дітьми спеціальні вправи.
Тиждень грудного вигодовування 2013 під гаслом «Поряд з мамами» пройшов у Тернополі. Захід був задуманий для популяризації та підтримки природнього вигодовування дітей, для пожвавлення і відновлення традицій годування діток материнським молоком. В рамках акції було проведено роз'яснювальні лекції для вагітних жінок, матерів-годувальниць, персоналу пологових будинків. Представники школи материнства Святої Анни та група підтримки «Смачні матусі» організували святкову зустріч з безкоштовними консультаціями дипломованих спеціалістів з грудного вигодовування, а також розважальну програму з конкурсами та призами. Асоціація галицьких активістів організувала благодійний збір української літератури для Закарпатської області і просить тернополян долучитися до проекту. Всіх небайдужих просять принести літературу українською мовою, сучасну, класичну, дитячу, нові книги або вживані у хорошому стані. За адресою бульвар Тараса Шевченка, 23, кабінет 40. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном 52 10 00. Читайте більше на NTer.net.ua.